Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, річниця початку <clears throat> останньої чи крайньої, як то кажуть, війни між Ізраїлем та Гамасом, Гезболою та де-факто Іраном, яка триває досі. Але це відео, темою цього відео буде інше. Буде заява, осмислення заяви Жозепа Борреля, представника Євросоюзу, який у одному з інтерв'ю заявив, що якщо Захід припинить допомагати Україні, то війна закінчиться впродовж п'ятнадцяти днів, тому що Владімір Путін досягне усіх своїх цілей в Україні. Немає значення, чи Жозеп Боррель правий щодо термінів, чи за п'ятнадцять днів вона закінчиться, чи за двадцять, чи за місяць, але принципово я вірю і переконаний у тому, що він правий, що без допомоги Заходу Україна швидко програла Російській Федерації, і фактично Російська Федерація, якщо б не окупувала Україну, то добилася б укладення тих стамбульських угод, а можливо ще гірших угод, які були підписані чи парафовані у березні дві тисячі двадцять другого року Зеленським та його шапіто у Стамбулі. І я хочу у зв'язку з цим сказати, що незважаючи на увесь героїзм Збройних сил України, головна проблема полягає у некомпетентності політичного керівництва України, Зеленського та його шапіто. На жаль, українці досі цього не усвідомлюють, що проблема саме у цьому. Героїзму Збройних сил достатньо. Однак е- їм у досягненні Збройним силам України, у досягненні цілей України перешкоджає фактично політичне керівництво України, яке є некомпетентним, неосвіченим. Е- воно не створило <clears throat> коаліційний уряд національної єдності, воно фактично монополізувало інформаційний простір, воно керує з допомогою маніпулятивних технологій з метою збереження діючих схем. І це вирок, слова Борреля, це вирок Зеленському та його шапіто. І е, констатація їхнього значення, що вони фактично, чи є вони зараз в Україні, чи їх би не було, суттєвої різниці немає. Вже тепер немає. Можливо, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ще була різниця, але зараз вже немає. Тому що Україна, на жаль, повністю залежить від Сполучених Штатів і Заходу у зброї, у фінансах, у всьому. Ми повинні констатувати, що зараз суверенітет України <clears throat> є обмеженим.
І він залежить від волі Сполучених Штатів і Заходу. Ми знову опинилися в ситуації, в якій опинився Богдан Хмельницький в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли він опинився в геополітичному цуцвангу. І він обрав Московію не з легких обставин, а зі складних. А ми цього не усвідомлюємо, що фактично минуло три століття, а геополітично Україна залишається в тій самій ситуації. Ми не спроможні поруч із Російською Федерацією проводити самостійну політику. Ми змушені віддавати частину суверенітету або Заходу, або Російській Федерації. Якщо ми віддамо частину суверенітету чи Російській Федерації, то вона забере увесь суверенітет і вже цього разу буде планувати повністю зденаціоналізувати українців і знищити нашу державність і наш слід в історії. Якщо ми віддаємо частину суверенітету Сполученим Штатам і Заходу, в нас є великі надії на те, якщо ми будемо розумно голосувати, тому що слова Борреля – це і вирок усім нам, які проголосували в дві тисячі дев'ятнадцятому році за блазня та його шапіто. Так от, якщо ми будемо розумно голосувати, то якщо ми зараз віддаємо частину суверенітету Сполученим Штатам і Заходу, у нас є надія на те, що ми станемо цивілізованою країною. Це буде дуже важко, тому що Зеленський та його шапіто дуже сильно нашкодили інституційно нашій державі. І шкодять зараз. І єдиний вихід, я повторюся вже втретє, який я бачу для того, щоб змінити ситуацію на краще, це є невідкладна відставка з посади голови Верховної Ради Стефанчука і переобрання на його місце більш компетентного політика. Друге, невідкладна відставка Зеленського і перехід обов'язків виконуючого президента України до особи, яку оберуть на посаду голови Верховної Ради. Я вважаю, що це найкраще, якщо б це був Порошенко, Петро Порошенко. Після цього створення невідкладно уряду національної єдності і е, розроблення плану порятунку України. Е, в уряд мають війти компетентні, фахові люди, такі в Україні є, яким потрібно розв'язати руки, а не тягати за ниточки із ОПИ неконституційного органу, який не має права, який є просто консультативним органом президента і не має права на будь-які управлінські рішення, хоча здійснює це. Тому ще раз повторюся, слова Борреля – правда, і нам потрібно нарешті подивитися цій правді в обличчя. Слава Україні!